Коли мені було 12 років, прогулюючись по каньйону, я чисто випадково зустрів туриста і туристку. Вони приїхали відвідати наш каньйон, побачити щось нове. Ми з ними пройшли там якусь годинку, прогулялися по каньйону, дослідили його, десь щось там, якусь історію, можливо, розповів, як був, згадав. І я зрозумів, що розвиток себе як так начебто гід, тобто допомагати туристам, які приїжджають до нас в каньйон, це доволі таки непогана справа, яку потрібно розвивати. Перше враження – це: о Боже, як тут красиво, як тут гарно, Боже, давайте фотографуватися, побігли, а давайте тут, тут. І вже вони не слухають ні мене, ні історію. І я вже звик до цього, я завжди даю їм там 10-15 хвилин, хай вони освояться, хай вони роздивляться це все. Порадив би приїздити там не проїздом, як от 5-10 хвилин, у них там і ми швиденько спішимо, а на день брати сім'ю, друзів, навіть взяти ті палатки і розташуватися в плані кемпінгу, побачити в центральній Україні такі от, порівняю, Карпати, це дуже-дуже дивує. Я вірю в Україну, тому що люди, які живуть в цій же державі, вони є незламними, сильні духом. Я впевнений, що в майбутньому вони зможуть досягти тих вершин, які вони зазначили для себе сьогодні.